Вітаю вас в ефірі програми «Діалог». Сьогодні у нас у студії багато гостей. Я буду представляти всіх одразу. Інна Аліференко, директор Чернігівської обласної наукової універсальної бібліотеки імені Короленка. Вітаю вас, пані Інно.
Добрий день.
Юрій Усович, регіональний представник програми «Бібліоміст». Вітаю вас, пане Юрію. І Валентин Ільяс, бібліограф, краєзнавець Городнянської центральної бібліотечної системи. Вітаю вас. І говоримо ми одразу з вами про програму «Бібліоміст». Що то воно таке? До вас питання, пане Юрію.
Программа «Бібліоміст» — это такая партнерская международная инициатива нескольких ну, серьезных организаций. Это Совет по международным исследованиям и обменам, это Украинская библиотечная ассоциация, это Министерство культуры и туризма и Агентство Соединенных Штатов по международному развитию. Основная миссия этой программы – это модернизация доступа к информации в наших публичных библиотеках. Каким образом это происходит? Это, во-первых, предоставление нашим библиотекам оборудования на конкурсной основе и обучение библиотекарей и повышение компьютерной грамотности на базе региональных тренинговых центров, которые созданы в каждом областном центре Украины. И планируется, что в течение деятельности программы, это четыре года, начиная до конца две тысячи четырнадцатого года, более тысячи восьмисот библиотек получат компьютерное оборудование, научатся на нем работать и начнут предоставлять инновационные услуги своим читателям.
То ви брали участь у конкурсі і перемогли в цьому конкурсі. Якщо можна більш детально про це. Тобто ви це хто і що ви від того отримали? Ну, от ви перемогли в конкурсі.
Ми брали участь як обласна бібліотека, і на базі нашої обласної бібліотеки був створений регіональний тренінговий центр. Ми отримали десять комп'ютерів, мультимедіа, отримали проектор, екран, все для того, щоб люди змогли повноцінно навчатися комп'ют-, саме комп'ютерної грамотності. Тому що подальше в проєкті це написання і вигравання <clears throat> грантів централізованими бібліотечними системами нашої Чернігівської області, і тому бібліотекарі повинні вже були налаштовані на роботу з вмінням працювати з комп'ютером, вмінням знаходити інформацію не тільки в книжках, але й в комп'ютерах, і цьому навчати своїх користувачів. Тому у дві тисячі десятому році ми отримали цю техніку. У нас два, дві людини пройшло навчання в головному тренінговому центрі в Києві і стали сертифікованими тренерами. Один тренер нас навчає комп'ютерної грамотності, інший тренер навчає інноваційним послугам бібліотекарів, ті послуги, які надаються на основі комп'ютера і інтернету нашим користувачам.
Пані Валентино, ви також можна вас назвати переможницею, так?
Так, наша бібліотека є переможницею програми «Бібліоміст».
Вашу бібліотеку.
І в нас ми отримали п'ятнадцять комп'ютерів, але ж окрім центральної бібліотеки, у нас отримали комп'ютери дві сільські бібліотеки і дитяча районна бібліотека.
А що ви отримали? Ну так, ви комп'ютери отримали, однак у вас там інтернет є, тобто в селі отам.
В нас є інтернет, є, да. У нас в селі отримували бібліотеки тільки ті, де є реальна можливість підвести туди інтернет.
Ну от ходять люди в бібліотеку користуватися інтернетом після того, як ви стали переможцем. Отам в селі, мене все таки цікавить, в тій сільській бібліотеці.
В селі найкраще ходять люди в бібліотеку, тому що це як новинка для периферії. І тому і діти, і навіть дорослі в нас в Тупічівській сільській бібліотеці для дітей підведений інтернет, але ж і дорослі туди ходять.
А, пане Юрію, ну і що далі? Скажімо так, от бібліотеки отримали комп'ютери, вони е, можуть давати якісь, надавати якісь послуги. Однак у бібліотекарів інша робота. Вона якось не дуже пов'язана з комп'ютер, комп'ютерними знаннями і, можливо, навіть із якимись новітніми технологіями.
Угу. Ну вот вы сейчас как раз э, говорите как э, обычный человек, э, который мыслит библиотеку еще вот просто ну, таким учреждением, где есть только книжки, и э, только за книжкой туда можно прийти, получить, и это как бы основная услуга. А как раз основная функция библиомоста в том, чтобы изменить такое понимание библиотеки, а, а на его место поставить э, современную библиотеку. То есть библиотеку как центр сообщества, где происходит очень много различных инновационных, интересных событий, куда можно прийти не только за книгой, а где можно, куда можно обратиться за решением своей некой насущной проблемы.
Я запитувала, знаєте, пане Юрію, про що, чи готові е, працівники бібліотек надавати ще якісь послуги, окрім того, щоб видавати і забирати книжки прочитані.
Конечно. Конечно. То есть э, хочется, чтобы после того, как э, программа закончит свою деятельность, э, там люди могли прийти, допустим, э, и решить вопрос по расчету пенсии.
А, пані Інна, а що є у наших бібліотекарів для того, вони, щоб вони надавали інші послуги нашому населенню? У них є освіта, там, я знаю.
Ну, я хочу, я хочу сказати про те, що програма «Бібліоміст» дійсно трішки нас от стимулював до такої роботи, але робота з комп'ютерними технологіями велася і раніше в бібліотеках. Ну, наприклад, з двохтисячного року у нас в бібліотеці працює і створюється електронний каталог. Тобто бібліотекарі вже готові до роботи з комп'ютером і з комп'ютерними технологіями. Це, цей каталог електронний створюється в програмі спеціальній ІРБІС, яка ця програма існує не тільки в Україні, і в Росії, тобто дані, які заносяться в, ці, в цей каталог, вони можуть імпортуватися як з українського каталогу, наприклад, з нашої бібліотеки в бібліотеку Росії, так і з російської бібліотеки в наш. Тобто тут вже розвинений
Тобто я можу е, прочитати книжку, наприклад, яка знаходиться в бібліотеці в Лондоні. У мене є така послуга.
можна.
У вас є така послуга, так?
Окрім цього, ну, якщо ми говоримо про послуги, то бібліотека дуже багато надає послуг, але, на жаль, не, не завжди ми про все це розказуємо і не завжди про це нас знають про ці.
А чому ми про це давайте будемо розказувати? Що за послуги є у вас ще?
По-перше, у нас є сайт бібліотеки, на якому, якщо ви зайдете на наш сайт, то там буде видно всі послуги, які надають бібліотеки. Ну, по-перше, це великий дуже фонд, ну, нашої обласної бібліотеки, дуже великий фонд. Це понад вісімсот п'ятдесят тисяч примірників документів. Це і друковані документи, книги, це і періодичні видання, це і електронні видання. І у нас є книги на смак будь-якого користувача, навіть найвибагливішого, тому що в нас вже зараз є, окрім друкованих книг, друкованих видань, є і пристрій спеціально для читання електронних книг. По-друге, у нас ми працюємо вже на віддаленого користувача. У нас є спеціальна така послуга, як електронна доставка документів. На сьогоднішній день вона дуже активно використовується, тому що люди, які бажають отримати документ, не завжди мають час прийти до бібліотеки. Тому вони заповнюють потребу, заповнюють дані, які їм потрібно, і бібліотекар буквально там за день виконує цю довідку і пересилає електронний, електронний документ користувачу. Ну, сьогодні дуже активно у нас використовується, наприклад, вісник державних закупівель, тому що саме бібліотека обласна його отримує, і тендери проводять зараз багато хто, і бібліотекарі, і користувачі, наприклад, які проводять тендер в віддалених районах, вони просто телефонують і потім бібліотекарі пересилають ці документи. Наступна дуже цікава теж послуга, яка розрахована на віддаленого користувача, це віртуальна довідка. Тобто користувачу і не, і не, і не завжди користувачу не потрібно навіть приходити до бібліотеки, чому інколи кажуть, що в бібліотеці мало зараз у вас знаходиться читачів, тому що ми їх обслуговуємо віртуально. На сайті заповнює, задає питання, яке, яка цікавить його тема, і тут же на сайті через буквально за добу бібліотекар дає відповідь, список тієї літератури, яка розкриває тему, яка цікавить нашого користувача.
Крім цього, бібліотека проводить дуже велику роботу соціальну, роботу дозвіллєву. У нас, наприклад, існує Центр правової інформації, він теж дуже активно працює. Ми співпрацюємо з управлінням юстиції і двічі на місяць будь-який користувач бібліотеки безкоштовно отримає юридичну консультацію від фахівців, юристів, нотаріусів. Проводяться круглі столи, круглі столи. І теж ми дуже велику роботу проводимо, наприклад, по виставковій роботі. У нас зараз вже на дві тисячі чотирнадцятий рік розписана черга, хто у нас буде виставлятися: художники, фотохудожники, майстри. Вони дуже люблять нашу бібліотеку, тому що люди знають це місце, і воно безкоштовно, воно доступне, можна в будь-який час прийти і подивитися ті роботи, які виставляють творчі люди.
Ну, це зрозуміло, у вас бібліотека обласна, наукова, найбільша в області, вона мусить бути найкращою. Однак, а що відбувається от в районах і селах? У вас такі самі послуги, як от у обласній бібліотеці?
Ну, можна сказати, що і такі самі. Ми теж працюємо і за програмами, і за якимись особливими потребами наших користувачів. В основному на даний момент, що нам допомогли ці комп'ютери? Для нас в основному звертаються зараз і діти, які закінчують школу. Комп'ютер не є зараз розкіш, в кожному домі він є, але ж інтернет є не в кожному домі. І, і на цей час навіть із сіл, в яких немає підведення інтернету, вони приїжджають до нас в місто, в центральну бібліотеку, ми їх реєструємо, ми їх навчаємо, як робити свої електронні скриньки, ми їх реєструємо, зараз пішла програма «Абітурієнт дві тисячі», ми їх реєструємося, реєструємо в регіональному центрі оцінювання знань.
Ну, на селі то так, мабуть.
Також багато йшло людей, які не отримали свої виплати в колишньому Ощадбанку ес ер ес ер. Також це була можливість е, заінтересувати наших е, жителів міста і прийняти їх до своїх лав бібліотеки як користувачів бібліотеки. І вони побачили, що окрім книжок в бібліотеці існує дуже ще багато інтересного, і вони ходять до нас і це мають за можливість отримати.
Пане Юрію, ну, ну, два запитання. Перше, що будуть робити ці чудові бібліотеки після того, як закінчиться, завершиться програма? Ви назад забираєте всі комп'ютери, які віддали з технікою? А, наскільки я розумію, під цю програму виділяються кошти і оплачується інтернет.
Да.
Завершиться програма, що буде далі? І ще, це, ще, це перше запитання.
А,
І друге, працівник бібліотеки – це людина, яка має освіту, ну, конкретну освіту. А якщо приходить пенсіонер і запитує, в нього може бути питання юридичне, правове запитання, де їм навчитися для того, аби і знаходити цю інформацію, яка необхідна пенсіонеру, і володіти елементарними правилами і знаннями, які необхідні. Оце такі два запитання невеличкі.
на первый вопрос.
Угу.
А, Программа, прежде чем начинать свою деятельность, конечно же, подумала об этом. И само условие участия в программе предполагает, что э, библиотека уже наладила такую достаточно хорошую партнерскую связь с органами власти. И получить компьютеры она может лишь при условии, что будет помещение, будет квалифицированный работник, э, будет оплачена местной властью интернет, и э, также, что местная власть по окончании деятельности программы еще в течение трех лет будет продолжать этот интернет оплачивать.
Тобто, я хочу зрозуміти, тобто за програмою «Бібліоміст» інтернет оплачує місцева влада.
Совершенно верно.
У даному випадку, у вашому випадку, це Чернігівська міська рада?
Ні, у нас обласний, обласна рада.
Обласна рада.
Підпорядковуємося обласній раді.
В нашому випадку ми оплачуємо інтернет самостійно.
Угу. Тобто за, за власні кошти.
З бюджету бібліотеки. Так.
Якісь надаєте послуги.
Так.
Це, з цим зрозуміло. Ну і далі.
А, после того, как э, библиотека получает оборудование, в обязательном порядке те координаторы интернет-центров, они проходят э, тренинги на базе региональных тренинговых центров, где обучаются, как работать с компьютером, чтобы не бояться там кнопочки нажимать, не, не бояться включать, выключать. И как раз вот все эти вопросы, а как отвечать тем посетителям, тем читателям и как решать их проблемы.
Я прийшла до бібліотеки, я хочу отримати конкретну юридичну довідку. Ви бібліотекар. Однак у вас немає правової освіти, що ви будете робити?
В, на сегодняшний день в интернете есть огромное количество ресурсов, где такие услуги можно получить. Начиная от
Тобто такого не буде, що бібліотекар скаже, я не можу, я не знаю, підійдіть
гуля, гуляйте лесом, да?
куди-небудь іще, сходіть.
<laughs> Нет, конечно же нет. Вот. Если уже отвечать на этот вопрос дальше, то я, наверное, хотел бы обратить внимание наших зрителей на такую новую интересную инициативу Библиомоста, которая называется «Библиотеки. Мосты к электронному управлению», которая как раз и направлена на то, чтобы любой человек мог прийти и воспользоваться теми электронными услугами, которые на сегодняшний день существуют в интернете. То есть, во-первых, он получит перечень вот таких вот услуг, которые будут у библиотекаря, и а, этот библиотекарь сможет квалифицированно ему объяснить, а, как зайти на этот ресурс, как зарегистрироваться, проконсультировать, что, как заполнить, ну и решить свою проблему. А вот. Проблема как раз вот в, в Украине в том, что существует цифровой разрыв, так называемый. Только тридцать три процента населения имеют доступ к интернету. Вот. Остальные шестьдесят семь процентов Пока еще нет. И вот эта цифра, она, ну, может меняться там на два-три процента в год, новые пользователи интернета. И как раз э, библиотека, роль библиотеки сейчас в том, чтобы предоставить этот бесплатный доступ в интернет и помогать людям решать, во-первых, учиться, потому что если у кого-то не было интернета, это значит, они не, еще не умеют там работать. Они могут прийти, получить, э, обучиться там, ну и начинать деятельность.
Людям, які вже мають вік, людям похилого віку дуже важко вже починати навчатися з нуля і освоювати цю комп'ютерну техніку. Тому це проблема.
Есть хоро... Да, это проблема. Ну вот такие, допустим, в Новгород-Сиверскую библиотеку пришла пенсионерка, говорит, вот у меня сломалась плита, новую негде купить, помогите мне. А библиотекарь пришел в интернет-магазин, выбрали вместе с бабушкой эту плиту. А новая почта им привезла, бабушка довольна, проблема решена.
А у вас є такі випадки, пане
Ну,
Єсть.
Валентине?
Є такі випадки, але ж не тільки як в Новгород-Сіверському, а і так було, людина займалась, здавала на права, але ж не було в нього правил. І вона прийшла і каже, мені потрібні нові правила, але ж я не знаю, які. Ми зайшли на сайт, знайшли правила дорожнього руху, він приходив, вивчав цю програму, займався в нашому комп'ютерному центрі і здав на права.
Чудово. Треба наголосити для наших телеглядачів, що, мабуть, всі ці послуги бібліотеки надають безкоштовно для наших, ваших людей, відвідувачів бібліотеки. А можливо, нам уже необхідно зробити нову акцію, розпочинати акцію, яка б називалася «Починаємо любити друковану книжку, українську книжку». Можливо, настала пора від електронних носіїв відходити і навпаки розповідати про те, що книжку насправді нічого, ніщо не може замінити. А як стосовно цієї моєї ідеї?
Я хочу сказати про те, що другого квітня цього року Українська бібліотечна асоціація спільно з Комітетом Верховної Ради України з питань культури і духовності проговорювала ці питання, і саме якраз стоїть зараз <clears throat> таке завдання, щоб дійсно провести таку акцію, але загальнодержавну. Читай, формат не має значення. Тобто обов'язково треба читати навіть чи електронну, чи друковану книгу, але дійсно, що треба зробити таку акцію по підтримці читання. Я хочу ще наголосити про те, що такі акції існують не тільки, вірніше, така потреба в читанні, проведення таких акцій існує не тільки в Україні, це загальносвітова тенденція, і такі акції проводяться в багатьох країнах, наприклад, Європи. І зараз у нас вже в Україні теж у деяких областях проведені на місцевому рівні такі акції, вони запозичені із європейського досвіду. Наприклад, Вінниця проводила велике читання, вони читали всім містом.
А у мене запитання до пані Валентини. А як вам здається, це проблема е, всеукраїнська, що люди е, все менше і менше читають книжки? Чи це все ж таки європейська тенденція, можливо, світова?
Я вважаю, що люди, які читали, Книгу вони і будуть її читати, будуть комп'ютери, не будуть комп'ютерів. А людина, яка звикла мобілізуватися, вона дуже мало хоче тримати книгу в руках. Але є люди, які... У нас ходить до бібліотеки один пенсіонер, і він каже, книга для мене – це життя. Я її тримаю біля душі, і я відчуваю запах людей, які там знаходяться. Комп'ютер же для мене – це новітні технології, які я теж хочу вивчити і побачити, чим живуть мої діти та онуки. І така є реальність в тому, що і наші діти не дуже хочуть вивчати і дивитись в підручники. Вони теж хочуть нажимати на кнопки, але ж книга – це...
А от що зробити для того, аби ми не втратили читача? Наступне запитання, ми приходимо до нього. А зменшилась кількість людей, які ходять до бібліотек? Це ж не секрет, що в зв'язку з новітніми технологіями люди перестають ходити, дивитися кіно, бо можна дивитися вдома телевізор, і перестають читати.
Ну,
Чи не стане вже завтра проблемою така величезна проблема, що бібліотеки будуть зачиняти двері просто?
ви знаєте, мабуть, те, що бібліоміст нам дав ці комп'ютери, на даний момент в нашій бібліотеці з'явилося більше користувачів. За рік в нашій бібліотеці стало більше на три з половиною тисячі користувачів. Але ж, щоб стати користувачем інтернет-центру, треба бути і користувачем бібліотеки. Це одне із правил. І людина записується до бібліотеки, але ж бачить те, що є багато періодичних видань, є нові книги, яких ну і немає в інтернеті теж. Вони записуються для того, щоб ходити в інтернет, але ж потім стають і користувачем бібліотеки. Вони починають ходити і в читальний зал, для них проводяться різноманітні міроприємства, круглі столи, чаювання, флешмоби. І їм це цікаво, вони до нас йдуть, вони допомагають, вони становляться нашими якимись маленькими світлячками, які йдуть в народ і розповідають, що бібліотека – це не тьотя в очках, а вони там гарні, вони красиві, вони добрі, вони розумні. І
<clears throat> Тобто бібліотека стає центром дозвілля таким собі на, на селі, в районі.
так.
У мене запитання, пане Юрію, до вас, а що буде далі, скажімо так, з програмою «Бібліоміст»? Вона буде розширятися, розвиватися якось? Що, що буде відбуватися далі? Тобто ж це не все? Це, це по-перше. І по-друге, а можливо, ми менше стали ходити до бібліотеки, тому що там немає чого читати? Можливо, книжки українські, які нам пропонують, вони нас просто не цікавлять.
Це скоріше питання до мене.
Ну, ми, ми, ми поговоримо. Пане Юрію, що буде там з програмою «Бібліоміст»? Вона розширятися якось буде?
Ну, программа сейчас программа проводит, продолжает проводить новые конкурсы для библиотек.
Тобто
Это конкурсы сотрудничества с громадой, когда библиотека может придумать какую-то некую свою интересную для местного сообщества идею и получить на ее реализацию деньги.
часу у нас дуже мало, тому я прошу, пані, якщо можна, дуже коротко. Тобто, можливо, у нас погана книжка українська, тому ми не ходимо і не читаємо.
Непогана у нас українська книжка, я хочу сказати. І справа в тому, що книжки зараз виходять і цікаві автори, і українські автори, і люди, які цікавляться літературою, вони слідкують за цією літературою. Бібліотеки, єдине, що зараз проблема така, бібліотеки дійсно, що не мають можливості купувати достатньо книжок для того, щоб оновлювався фонд, так як він потрібно оновлювався раз у п'ять років.
Угу.
Наша обласна бібліотека, вона ще якось тримається, тому що ми найбільші, найбільша бібліотека і в нас найбільший репертуар області періодичних видань. І я все-таки запрошую наших глядачів прийти в бібліотеку, взяти книгу, почитати чи взяти журнал і газету, а не купувати її для того, щоб потім викинути.
Ну, ми будемо прощатися з нашими телеглядачами. Я думаю, наостанок я прошу кожного з вас, от як висновок нашої розмови, говорили багато про що, щоб у людей все ж таки якийсь висновок з'явився там в голові, то і про бібліотеки, і про програму, і про читача, і про комп'ютери. Вони думають, про що то вони говорять взагалі, навіщо це я дивлюсь цю програму? Прошу вас, пані Інно. Тобто, що мусить зрозуміти головне наш глядач?
Наш глядач мусить зрозуміти те, що бібліотека на сьогодні – це не, не та бібліотека, яка була навіть п'ять років назад. Це вже інформаційний центр, який володіє величезними ресурсами, і вони би, і варто туди, варто туди ходити, щоб найперше зберегти свої кошти, зберегти кошти на придбання інтер...
І варто туди ходити, щоб це подивитися і побачити, так?
комп'ютера, на передплату інтернету, на передплату книж... періодичних видань, на купування книжок. Тобто для того, щоб зберегти свої ресурси, для того існує до цього часу бібліотека, дає все це безкоштовно.
Пане Юрію,
Ну, я, я бы хотел сказать, что библиотека меняет свое лицо, она становится современной, и я бы предложил, если вы еще не пришли в библиотеку, не приходили, зайдите туда, посмотрите, какие там появились новые услуги, что будет полезно именно для вас, и пусть это будет постоянно.
пані Валентино.
На зараз ми є найсучасніша бібліотека в світі. Приходьте до нас, ми вас чекаємо.
Ну, а мені залишається нагадати для наших телеглядачів, що у студії з нами була Інна Аліференко, директор Чернігівської обласної наукової бібліотеки імені Короленка, Юрій Усович, регіональний представник програми «Бібліоміст», і Валентина Ільяс, бібліограф, краєзнавець Городнянської центральної бібліотечної системи. Дякую вам щиро за те, що завітали до нашої програми. Вже мені зрозуміло, що ми про все не поговорили і тему не розкрили, тому що е, треба зустрічатися знову. Я вас запрошую.
Дякую.
Дякую вам.